Шановну громаду просив звернутися, ми хочемо звернутися до міністра культури з присвоєнням нашому будинку пам'ятки архітектури не місцевого значення, а національного. Тому що довкола нашого будинку склалися вже такі історичні події, що сам директор департаменту, який має охороняти будинки, він його руйнує. Це унікально для Європи, для світу, що така посада руйнує пам'ятку архітектури. Тому, напевно, їй вже треба присвоїти
Почесне звання імені Павліва.
почесне звання імені Павліва
Але я думаю, в ЮНЕСКО треба відразу звертатися.
і присвоїти статус національної пам'ятки.
Так.
Я думаю, що ви підтримаєте, і ми до Кириленка звернемося з присвоєнням національної.
Перше.
А він присвоїть.
Бо це є історична, вже історична.
А вулицю Франка на вулицю Павліва перейменувати.
Людина, яка в культурі ні бумбу.
А можна ще вулицю відразу?
Все.
Що тут Франка?
Я вибачаюсь, хвилиночку, ми ще не закінчили.
Так.
Вулиця Снопківська.
Відносно Стопківська 18. Значить, на землі, яка належить одному пану, я його тут назву прізвище, Шоломович Ярослав Михайлович, він працює в медінституті. Ну, на жаль, інтелігентністю від нього, як кажуть, і не пахне. Значить, будує, правда, на своїй землі, але без будь-яких проєктів, затверджених у встановленому порядку. Проекту як такого взагалі не існує. Існував спочатку тільки ескізний проект. Ну, хто знає, хто знайомий з архітектурою, знає. Ескізний проект – це просто набросок такий для того, щоб показати в райадміністрації. Робочого проекту, навіть містобудівних умов, про що всі знають, що треба брати у Павлова, так? Їх не існує взагалі. Тобто це чистої води самовільна, нахабна забудова ведеться.
Я зараз покажу, як воно виглядає, хто не бачив.
Значить, до чого це привело? Якщо в декого ви боретесь за те, що у вас таки може настати наслідки, тобто погіршаться ваші умови, то у мене ці наслідки вже настали. Тобто мені повністю перекрито два вікна, тобто дві кімнати у мене повністю перекриті, уявіть собі. Ну, це ж дикість в центрі Європи взагалі дикість. Я ніколи не думав, що може зі мною таке статися. У двох інших кімнатах зменшена інсуляція, тобто мається на увазі освітлення. Значить, я звертався в інспекцію Держбуднагляду, то є департамент зараз, ще до того, коли мені були вікна не перекриті. Тобто вони могли елементарно вийти на місце, Подивитися, що немає проекту, і що зробити? Зупинити будівництво. Вони цього не зробили. Дочекалися до того, коли а цей далі собі будує. Розумієте? Вони дочекалися до того, що в вересні місяця були перекриті повністю два вікна. З вересня по грудень місяць я звертався до Желеха, це начальник нової тої інспекції, в якому ми були недавно. Ну, ми завжди звикли сварити його, але я вам скажу, коли я на нього наїхав, бо я ще є в організації «Вартові закону». І, значить, ми на нього наїхали так конкретно, і він злякався і скасував сам дозвіл, декларацію про проведення початок будівельних робіт.
Декларацію.
Це рідкість, тобто в досудовому порядку він настільки були явні очевидні порушення, що він сам, що робить, скасовує ці. Тобто вже він визнає, що будівництво ведеться незаконно. Ну тут я хотів ще другу річ сказати, я вже бачу, мій час кінчається, так?
Трохи, да.
Значить, тут говорили про тітушок. Через місяць після того, коли я скасував оті всі
Декларацію.
декларацію, я узнав, що таке тітушки. Я зайшов додому на подвір'я, я ніколи не думав, що таке може бути. І достаю удар по голові ззаді трубою. Коротше, троє так званих тітушок добряче мені дали десь ударів 10, так хорошо дали.
Голова була
Я дістав першу, голова розбита, я приходив тоді на збори.
Голова розбита була.
Ну, мене це таке, як кажуть, розізлило, я буду далі боротися до кінця. Я доб'ю це діло. Справа в тому, що цей забудовник, він підлягає кримінальному покаранню в даний момент. Не за побиття.
Декларація скасована, а він далі будує.
Да, декларація скасована, він будує далі. Треба довести до кінця. І я вважаю, один з методів боротьби, нам треба садити цих забудовників. Тут уже бездіяльність прокуратури.
Куда?
Нам треба садити їх в тюрму.
Куда? Ну так ж ми не прокурори.
А ні, ну так ми як народ.
Прокурори їх кришують.
Прокурори кришують, міліція кришує.
Прокурори не
Та вони всі пов'язані один з
Все.
проявляють бездіяльність.
одним.
Пані та панове, прошу уваги, продовжуємо далі.
Все, дякую.
Так? 2-3 хвилини, якщо можна.
Так, я спробую коротко.
Цей ролик, до речі, буде бачити наш вельмишановний мер пан Садовий.
Цей ролик?
Ні, ні, це в інтернеті.
Це в інтернеті. Це в інтернеті.
А, ну так чудово, чудово, смішно.
Все. Так, прошу увагу.
Так, ну там основна суть, те, що у нас відбувається, то це те, що земельна ділянка 2,5 гектари була виділена під будівництво соціального комплексу, це дитячий садочок, школа, басейни і так далі. Ну, це є велика проблема в Винниках, тому що там більшість мешканців возяться до Львова. Проблема була в тому, що це переоформили на родичів діючого мера. Через 10 років, це пройшло якраз 10 років, вони переоформляють знову ж таки ділянку і пробують на ній будувати 18 12-поверхових будинків.
Я вибачаюсь. Прошу, пане, можна вас попросити потім, пізніше? Просто це відволікає, дуже шумить і людина підвищує голос. Потім після всього цього давайте послухаємо, потім будемо вже там да, ділитися, лазити по цим.
Ділитися.
Добре, щоб не шуміти.
От, ну, роблять це, очевидно, тому що раніше їм це завжди дозволяли робити, і ну, там, з цим боремося.
Будь ласка.
Я не буду розказувати про там тяганини. Я бачу, що в нас десь приблизно така ж по товщині стопочка паперів, як і у вас. Архітектурно-будівельна інспекція на перший погляд мило посміхається і розказує, що ну, хлопці з села, і вони також розуміють наші проблеми, будуть допомагати. Ну, де-факто вони надають нам на кожен запит, на кожну скаргу щодо порушень відповідь тільки після того, як щось вирішується або покращується. От як приклад, наприклад, здається, починають будувати одну секцію, ми пишемо скаргу, вони дочікуються до того, коли забудовник там з горем пополам якусь перевернуту декларацію їм кидає, без дозволів і так далі, але ну, вони мають право, так? Тобто вони можуть давати декларації з порушеннями і продовжувати будувати до там якогось моменту перевірки. І ми отримуємо якісь відповіді тільки після того, коли вони подають таку декларацію. Стається в нас випадок, що, незважаючи на наші звернення, вони будівництво не перевіряють, будівництво ведеться таким похапцем, падає кран, вбиває будівельника. Там, ну, це там вчора ще один кран впав.
Та,
Тобто, ну, менше з тим. Тут ми, напевно, зібралися для того, щоб десь поділитися, що ефективно, що неефективно. Да? Тобто, щоб кожен десь не повторював помилки інших. З нашого досвіду можу сказати наступне. Перше, залучення засобів масової інформації дає вплив, однак багато засобів масової інформації, знову ж таки, через там місяць, через два вони отримують якісь там кошти, рекламу і так далі, і перестають та дуже швидко втрачають інтерес.
Втрачають інтерес.
Я не буду називати по конкретним назвам. Що ефективно? Ефективно — це коли люди виходять, коли там пікетують, це працює. Тільки тоді вони перестають будувати. До чого ми дійшли, що врешті-решт, коли побачили, що тільки це призводить до якихось там позитивних кроків, ми почали діяти їхніми методами. Ми привезли будівельні блоки і почали незаконне будівництво перед входом в міську раду і перед входом
Це про що ми говорили?
у відділ продажу. Тобто ми заблокували бетонними важкими блоками вхід на 2 дні, що в міську раду, що до забудовника. Ну, ефект був колосальний, вони одразу там Пішли на зустріч, зустрічатися, що ви хочете і так далі. Щоб ви розуміли, просто ну, ми в даному випадку як на Майдані, там ми там боремось проти професіоналів, боремося з палками, проти автоматів, і потрібно там, напевно, там, результатом таких зборів буде добре те, якщо ми придумаємо, як з цими палками боротися проти автоматів.
Проти бандитів. Добре, дякую вам. Все, далі. Ви як представники.
Так.
Да, представтесь.
Ну, за лічницю Шептицького всі чули.
Так.
От, то наша територія, то є вулиця Озаркевича, наші будинки зі сторони Шептицьких. Будівництво ми нібито зупинили. Там зараз забралися забудовники, їм надали іншу територію, але документи лишилися в дії далі. Тобто завтра, післязавтра ми зможуть знов будувати. Тому зараз в судах ми судимося з мерією, щоб ліквідувати ці всі документи. Тому що по стороні Шептицька вулиця, будинки 8, 10, 12 забрали прибудинкові території. І нам в суді зараз доказують, що то не наші території, взагалі в нас вони не були, ці прибудинкові території. Що стосується самої лічниці, там теж ніяких рухів взагалі нема. Там був позов проти забудовника, що відновити то, що він там трохи зруйнував тої лічниці. Вот. Но йому підігрують наші знов структури, тобто тормозять виготовлення паспорта на ту лічницю. Паспорт ще існує з 85-го року, але то кажуть, що по новим стандартам треба по-інакшому його оформити. І це оформлення досі триває вже рік. Його відсилають в Київ, там якусь буковку знаходять не ту, Міністерство культури. Там якусь буковку неправильно написано і відсилають назад. Вот. Ну саме прикольне, в нас такий є там такий левик, якщо знаєте його. Во. Він отримує, наприклад, в жовтні листа, що там неправильно щось написано. Самі документи не отримує. Ми вже в січні місяці до нього приходимо. Він нам починає розповідати, що до нього там листа прислали, чи ще щось. Я говорю, ну покажіть того листа. А на тому листі 3 місяці тому він прийшов. Я кажу, а що ви за ці 3 місяці зробили? Ніц не робиться взагалі. От, до речі, в нас завтра по тих територіях завтра суд на 11-ту, на як, Чоловського 2.
Запиши.
Суддя.
Галицький район.
Пане Євген, продовжуємо.
Суддя хто?
По Озаркевича, от, по досвіду.
Суддя хто?
Юрків. Юрків.
А проанонсуйте ту групу.
Проанонсуємо, зараз запишемо.
Проанонсуємо.
Буквально хвилину просто.
По Озаркевича, як це відбувалося? Нам почали у подвір'ях ставити забори. Ну, таких заборів ви ще не бачили. То не будівельні, там трійка сталь була. Стройки сталі, бурами висверлювали, я не знаю, який то діаметр, отакі стволи ставили металеві і приварювали то вже стальне. То вже капітальне такі, бо вже знали, що ми будемо то валити, атакувати, то все, але ми все одно тут завалили. От, нам дуже багато хлопців тут допомагало.
Дорожчий ще паркан, ніж на...
Да,
Так.
Вам ще завезло, бачите?
Так що то був серйозний паркан. Але то вони зробили, знаєте як, отвлечение внимания. В это время, пока мы занимались этим забором, пробивали это все, с той стороны заехала техника, экскаватор, и начал валить лесницу тоже. Мы случайно уже прорвали эту оборону, я со двора увидел стрелу экскаватора, что летает, и народ побежал туда. Мы просто руками вот останавливали вот эту всю технику. Вот. После чего мы заблокировали это все, позвали, там много людей уже тогда пришло, вот, и организовали там палатку, дежурство круглосуточное. На соседнем доме мы там веб-камеру поставили, через интернет транслировали, как он, iVideon тогда был. iVideon, там есть такая служба, это бесплатно можно установить на любом доме, ну, где есть интернет подключение, и транслировать прямо в мережу. И доступ неограниченный можно сделать. То есть все люди могут это смотреть, что там на этой территории сейчас происходит конкретно. Ну, в общем, как-то так. Перед этим были все, как вы говорили, тоже вот акции под мэрией, плакаты, пикеты. Ну, мало чего помогало.
Там півроку була бойня.
А, бойня была, это вообще, это уже после вот этого было. Мы забор снесли, сделали столб позора. Вот, и те же самые титушки на площади Рынок три раза нас атаковали. Первый раз это было на Русской, там корреспонденты там трохи их отвлекли, то мы прошли дальше. Потом это возле этой кафе на Русской, кофе там на углу. Еще раз было нападение, но разогнал сзади трамвай, ехал. И третий раз уже под самой мэрией нас пытались тоже атаковать, но там уже милиция нас окружила вроде.
Там не тітушки, там
И заслали вот такого еще титушку, мелкого.
Там депутати від Свободи.
Да, там депутаты, Да.
А так хто і є тітушки?
Вони реально бились там з нами.
А это орала там. как её?
Все, давайте далі.
Я вибачаю, що давайте хвилинку, добре, що
Добре, це значить, діло в тому, що зараз прийнято рішення на відзначення 150-річчя Шептицького побудувати пам'ятник Шептицького на площі Святого Юра. Значить, для того, щоб побудувати цей пам'ятник, вони прийняли рішення, міська рада прийняла рішення про знос скверу.
Повністю.
Повністю. На реконструкцію площі виділили 32 мільйона гривень. Зараз.
Того, що за політехнічним інститутом, там дитячий майданчик.
Ні, от мається на увазі, коли в нас іде АТО, коли в нас оці от речі, коли на культуру дали в бюджеті 6,7 мільйона, коли на охорону здоров'я 19, коли там на освіту 16, на реконструкцію 32. Значить, ми не проти пам'ятника Шептицькому, ми за те, щоб це поставити, відзначити і так далі, але ми проти того, щоб треба знищити. Діло в тому, що цей парк...
Повністю хоче знищити сквер.
Значить,
А навіщо? Що пам'ятник такий великий, що там
Там чотирьохметрову стелу.
На трьохметровому п'єдесталі чотирьохметровий пам'ятник. Значить, планується взагалі-то позрізати дерева, зробити там ті.
Дорогу перенести під
Так.
А гроші вкрасти. А гроші?
Тепер на рахунок того, значить, до речі, саме таке неприємне, що церква виступає перше, хто говорить, хто проти них, значить, це агенти ФСБ, це там, ну, зразу ярлики вішають на тому.
Ні, ми за пам'ятник.
Значить, тепер на рахунок от міліції ми тут говорили. Діло в тому, коли на Озаркевича будували паркани, ми викликали міліцію, вона щось 2 години їхала, потім ходили, значить, начальник райвідділу ходив там, значить, ми йому показуємо, руйнується пам'ятка історії. Він там нам розказував про ті суди, там ще щось таке. На наступний день, коли паркан валили, він сам стояв особисто, тримав той паркан.
А який то район?
Галицький.
Давайте підемо далі.
А, до речі, я добавлю ще. Ні, хвилинку. Пам'ятник, сам пам'ятник. Церква будує за свої кошти. 32 мільйони тільки на площу.
З міського бюджету.
Так.
Громаді зібрали кошти, ми за пам'ятник. Це хороший, красивий пам'ятник.
Хвилинку, хвилинку, пане, хвилиночку, будь ласка.
Є понад 10 проєктів. Вони вибрали найгірший.
Ми всі знаємо. Пане Андрій, будь ласка, давайте послухаємо. Ми вас вислухали, тепер давайте далі.
У нас, до речі, ми забуваємо, коли говоримо там, у нас забудова, забудова, забудова Карманського і ще кілька забудов, це одна і та сама компанія, СБ Груп, Олександр Білько, наш сусід, левандівський хлопець.
Він мені то є наш.
Причем
Да, чомусь.
Ну ви так мене.
СБ Груп.
СБ Груп, дай Боже вам. СБ Груп. Ага, так. Перший раз, коли я кричав про то в парку, Олександр знайшов мене, ми з ним спілкувалися, милий чоловік. Хоче тільки, він хотів врятувати Левандівку від наркоманії і алкоголізму. Шляхом забудови в парку отого будинку. Він маленький, він мав бути, то та сама сценарій, який на Карманського, такий маленький, п'ятиповерховий, Павлів не розгледів ще одного поверху, ми довго з ним спорили, потім в прямому ефірі помирилися. Що нам вдалося? По-перше, нам вдалося не допустити будівництва. Тобто майданчик був зліквідований в той момент, коли він був виставлений, і це не дало перейти до вирубки дерев і всього решти. Тому в нас все відбувалося на паперових цих. Ми досягнули згоди, що ми будемо вирішувати це все юридично, без застосування один проти одного якихось методів, не зовсім таких, ну там тітушки, не тітушки, тому що можна було зробити комусь одному якусь велику каку, але втратити на тому великі гроші. От. І суд ми виграли. Тобто ми змусили мерію прийняти ухвалу. До речі, засоби масової інформації, інформаційна совість Львова, то, напевно, єдина газета, яка про Левандівську події не писала. Але, на щастя, ви пишете зараз, нічого страшного, тому що Львівська пошта і Високий замок роздавалися безкоштовно в кожну поштову скриньку левандівським мешканцям, де писало вже, якби не той інвестор, пропала би Левандівка. О. Нам вдалося подолати, ми змусили.